Белелуя від початку війни активно підтримує наших захисників. Спочатку це були харчі та одяг, потім перейшли до значно вагомішої допомоги, каже мешканець села, нині голова районної ради Іван Угрин.
Суспільство мусить е, усвідомити, що перемога може бути тільки тоді, коли кожен на своєму місці зрозуміє, що він потрібен зараз державі, він має робити все, що від нього залежить. І це стосується не тільки е, керівників, ну, тих, хто має якісь владні повноваження, вони, звичайно, в першу чергу, це безпосередньо кожного громадянина. І я радий, що мої земляки з Белелуї, де я живу, також це розуміють, і люди долучилися до цього процесу.
На різдвяні свята мешканці населеного пункту активно колядували. Вдалося зібрати кошти на два дрони.
У нас у селі ходять колядувати не тільки старші, ходять колядувати і молодь, хлопці, дівчата. І це разом, разом е, ходять по кутах, бо є три кути. Є кут Соківно, є кут Берестів і є кут, Великий кут, так і називається він, Великий кут. І там збираються, і по вулицях люди ходять колядувати перший день Різдва і другий день Різдва. Ця коляда відбувається.
Безпілотники треба, це на даний етап це розхідний матеріал. Воюємо і ми ними, і наші противники теж воюють. І це треба. І хочу подякувати громаді Белелуя села за ту, хай маленьку, але поміч.
Мешканці села нещодавно передали на фронт ще й авто.
Якщо треба помочі, то ми допомагаємо. Так, і село наше патріотичне. У нас, наприклад, за День Незалежності вперше було піднято синьо-жовтий прапор у селі, коли це взагалі було ще заборонено. Ходимо, у нас є маланка, вертеп, хлопці ходять з маланкою, також жертвують на, на храм Божий, а храм Божий вже допомагає нашим воїнам.
Тож два дрони вже поїхали на фронт, а флешмоб «Ударний дрон для З С У» триває. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».